Доброго ранку. Мене звати Молдавян Ігор, це мій колега Герцик Костянтин. Ми є інструкторами навчального центру «Досвід ветеранів».
Також ми є бойовими медиками добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми розберемо таку тему, як непрохідність дихальних шляхів, або, як всі в народі звикли називати, що робити, якщо людина вдавилася. Кожен з нас може стати свідком такої події, коли поруч з нами опиниться людина, яка почне давитися їжею або іншими сторонніми тілами, і нам треба буде негайно надати їй допомогу. Кожен з нас почне робити якісь дії, але сьогодні ми розберемо, що конкретно треба робити, чого робити категорично не треба і як взагалі відбувається цей процес. Непрохідність дихальних шляхів є двох видів – часткова і повна. В чому ж різниця? Часткова – це коли людина починає давитись і ще збережена прохідність повітря, тобто людина починає кашляти, видавати якісь звуки. В цей час наша основна задача – це підтримати людину, стимулювати її кашель, бути поруч і намагатися пояснювати, що їй треба робити, щоб вона від нас не відходила і намагалася самостійно відкашляти той предмет, яким вона вдавилася. Повна ж непрохідність – це коли людина замовкає, не видає будь-якого звуку, перестає кашляти, і тоді нам треба негайно надати допомогу. Зараз ми продемонструємо, як це відбувається. Перше, що ми робимо після того, як людина замовчала, ми її ловимо, тому що людина може не контролювати себе і кудись намагатися піти від нас. Я спіймав її, притримав. Далі я намагаюся нахилити максимально низько голову, настільки мені це вдається, і іншою рукою притримую. Після чого я буду робити 5 ковзних ударів в ділянку спини між лопатками. Б'ємо з максимальною силою, яка у нас є. Якщо це не дало бажаного ефекту, ми нахиляємо людину на себе, стаємо максимально зручно нам, не стаємо поруч, стаємо бочком. Я прижимаю людину плотно до себе, я беру кулаком ділянку під діафрагми, обіймаю свій кулак іншою рукою, ховаю голову для того, щоб не отримати додаткову травму під час надання допомоги, і буду робити 5 різких поштовхів на себе і вгору. Якщо це не дало бажаного ефекту, я повторюю всю процедуру заново. Роблю 5 ковзних ударів і роблю 5 абдомінальних поштовхів на себе і вгору. Якщо ваші дії були ефективні, ви почуєте, що людина почала дихати. Ви почуєте кашель, ви почуєте вдих, ви зможете з людиною комунікувати, вона вам зможе відповідати. Це значить, що наші дії ефективні. Друже, все добре? Ти можеш дихати?
Все добре, Кость. Так, можу.
Все.
Нам людина відповіла, відповідно, що непрохідність дихальних шляхів вона ліквідована. Отже, давайте підсумуємо. Якщо людина у нас на очах вдавилася, не подає жодного звуку, замовчала, наші дії. Ловимо людину, щоб вона не впала в паніці і нікуди не втекла. Притримуємо, нахиляємо максимально низько, наскільки вдається, робимо 5 ковзних ударів по спині, після чого нахиляємо людину на себе і робимо 5 поштовхів на ділянку під діафрагму. Поштовхи розташовуємо на себе і вгору. Повторюємо ці рухи чергуванням ударів та поштовхів до того моменту, поки людина не почне самостійно дихати. Пам'ятайте ці навички, вони можуть врятувати життя вашому колезі, вашій близькій людині. І пам'ятайте, що їх треба регулярно оновлювати та повторювати. Тому я раджу кожному з вас відвідувати тематичні заходи, тренінги з домедичної допомоги. І пам'ятайте, що перемога любить підготовку. Тому готуйтеся та наближаємо перемогу разом.